Mercedes Sprinter 316, середня база L2H2, свіжопригнаний зі Швеції 13-го року. Кінець 13-го року. Виглядає як з конвеєра. Виглядає як 23-го року. Ну, не будемо вже перебільшувати. Але це, коротше, дуже гарно виглядає. Да і все. Через то, якщо він отак виглядає, через то він його і поставили на аукціон. Так, починаємо. Права, ліва сторона. Все рівненька. Капот, оце все, там пару сколиків є. Фари не посічені, не побиті. З пробігом я не сказав, пробіг 290 тисяч. От. Права сторона рівна, гарна, ото такий сніг, ото, бачите, тільки що пішов сніг. Вже все. Резина Мішелін, як новенька. От. Ще я бачу, є 4 бризовички. Бачу, є датчик світла, датчик дощу, є омивач, є той фар. От. Так, далі так і підемо. Так і далі підемо. Так, далі є. Є Webasto, є круїз. На панелі нічого не горить. Так, є подогрів сідушки, є кліматронік, є радіо Sony. Воно ще й показує задня камера. Задню камеру. Так, сідушка на ліфту. Оце її рідний номер кузова. От. Я скажу, що так. От прийшла ця машина. Ну от треба було би ще оцю сідушку. От хтось. От. Вона нормальна, вона не подряпана, нічого. Ну вона трошки грязновата. Якось ті сідушки мало на них сиділи. Але ж поки ви приїдете, то цю сідушку вам постирають. Але якщо вже не постирають, то вже візьмете якісь там, де й самі постираєте. Я скажу точно, що не знаю, де ви що будете брати. Но краще ви в мене постираєте сідушку, чим попадете на якісь мотори, кардани, задні мости, да й все. Машина зайшла без жодної технічної проблеми. От. Починаючи тако, мотор без проблем, коробка без проблем.
Як вони мене вже зараз. Зараз, зараз, зараз. Мотор без проблем, коробка без проблем. Ще що, ще що, ще що. Демпфер без проблем. Все в машині працює, подвісний там все нормально, теж немає ніякого гулу. Кардан хрестовини ніхто не ліз і задній мост в ідеалі. Машина шпарить 120-ка, шпарить як легкова машина. Все, зараз я покажу вам будку. От. Так, ззаду. Ззаду, ото ззаду, ззаді камера. Оце 316. От. Тепер дивіться. Яка хочу показати вам 13-го року візьмете. Підете на митницю, візьмете 20-го року, 21-го року. І знайдіть, щоб така зайшла машина. Всередині мінеральна вата. Всередині стеля теж. Там теж обична мінеральна вата. Перегородочка як новенька, тут якась подряпаненька. Підлога рідна. Оце її теж рідне. І оце її теж рідна. Ніде навіть по цьому немає навіть подряпин. То що вона фарбувалася. От така, знайдіть мені таку хоча б 23-го року машину, щоб вона така зайшла. Все. Так, з цим ми розібралися. Так, ця сторона все нормально. Ну і все. Так, заводимо моторчик. Саша, заведи на моторчик. Открий капот і заведи моторчик. От. Заводимо моторчик. Послухаєте. От вона з вчорашнього дня вона не заводилася. Зараз вам побачите. От. Так, на капоті є маленькі сколики, і то їх штук 10, там 12. Все, мотор, дивіться, акумулятор добрий. Мотор добре працює. А ну, Саша, візьми на газнину трохи. Тако, нормально, щоб люди почули. Все, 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 все. Все, як бачите, ніяких посторонніх звуків немає. І тако, якщо цей мотор успокоївся, а ще як він ще прогріється, то він буде працювати як бензиновий. Приїдете своєю дизельною машиною, можете навіть своєю бензиновою машиною приїжджати.
То вони будуть однаково працювати. Все, працює ідеально. Зразу вам скажу ще так, щоб не було в нас ніяких там ще потім запитань, щоб ви вже знали, що до чого. Дивіться, машина зайшла без жодної технічної проблеми. В екологію, так, в мотори, в ці коробки, оці мости, оце вам нічого не насипали, не підсипали, не підливали, демпфера не реставрували, хрестовини вам ті не заварювали, ті чашечки. От. І в екологію не лізли. Все, щоб ви знали, що без проблем собі будете, якщо ви десь, якщо у вас навіть в Німеччині, хтось може поїде в Німеччину і цю машину візьмуть на техніконтроль, от, оце де написано бах там чи як там, то так не буде, що буде світитися, що там десь буде вирізаний сажовий фільтр, каталізатор, і там буде зашкалювати їхні ці стрілки на тих їхніх приборах. Все. Все я вам розказав. Якщо будуть які запитання, дзвоніть. Удачі вам покупці автомобіля. Зразу вам скажу, і так, що й казав, технічно справна машина. Все, бо вже красний в мене телефон. Все, до побачення.